Привіт, Іванко!
Привіт!
Оберемо літеру І та відвідаємо Запорізький художній музей.
Залюбки! Рушаймо!
Ми тільки но зайшли у фоє, а я вже відчуваю запах стародавніх рам і фарб.
Навколо так тихо і спокійно.
Так, тільки чути, як хтось говорить біля картини.
Давай подивимося карту залів. Тут, здається, є картини і сучасних художників, і класиків.
О, а я хочу подивитись на пейзажі. Мені дуже подобаються картини з природою.
Тоді ходімо в зал третій, там саме виставлені роботи українських художників.
Подивись, який гарний пейзаж із Дніпром. Це ж наша річка.
Так, а ось ця картина, це, здається, Хортиця. Дивись, як художник передав світло сонця на воді.
Це справжнє мистецтво. А ти помітив, як у різних картинах змінюється настрій? Тут усе спокійно, а там буря і темні хмари.
Це називається гра світла і тіні. Художники завжди це використовують, щоб передати емоції.
Ого, ти справжній експерт! А ти знаєш щось про портрети?
Так, це ж зображення людей. Ходімо подивимось в інший зал. Там, здається, є старовинні портрети.
Мені подобається, як художники малюють очі. Здається, ніби ці люди дивляться прямо на нас.
А це і є магія мистецтва. Художники хотіли, щоб їхні роботи жили вічно.
Іванку, дивись, які яскраві кольори. А ця картина взагалі виглядає, ніби її намалювали комп'ютером.
Це сучасне мистецтво. Тут важливі не тільки фарби, а ідея, яку хоче передати художник.
Можливо, але мені більше подобаються реалістичні картини.
А мені цікаво все. Музей – це як подорож у часі.
Давай повернемось сюди знову, як будуть нові виставки.
Обов'язково. І розкажемо усім, як тут цікаво.